Всім привіт! І 14 годин тому вийшов новий сезон Скібіді туалетів. Сезон починається з того, що всі тут уже. Сезон починається з того, що 40-й сезон починається з того, що ми беремо вантус, і навколо нас валяються убиті вже мертві камерамени. І на нас нападає дуже багато скібіді туалетів. І ось нова ера телевізороголових. Четверний головий. Нам дають дивну лінзу, яка нас рятує від цього гіпнозу. Бляха. Отже, і нам дозволяють змити їх. І він посміхається. Отже, ми беремо вантус. Далі на нас нападають дуже багато скибіді туалетів. І ось він. Четвероголівий. Отже, мої теорії, що буде іще більше еволюцій, що буде іще більше еволюцій у телевізороголових. Лінза нас рятує від усіх екранів, бо тому що, схоже, вони теж гіпнотизують камераменів. А чому воно гіпнотизує? Бо тому що четвероголовий телевізор світить занадто яскраво, так що це точно працює на всіх. Може, навіть і на телевізор головий. Отже, вони бісяться і їх змивають. Отже, весь сезон закінчується на тому, що він посміхається. Що я можу тільки сказати, це то, що скоро ми побачимо нову еру камераменів. Тобто телевізороголових. Ківіменів. Скоро буде нова ера ківіменів. В минулому сезоні я вже робив обзор. Ну, ось тут відбувається щось дивне. На нас нападають, і ніхто не вижив. Літаючі. Ну, мабуть, появляються вони. Троє. І воно просвічує їх.
З чого я можу зробити вивод? Телевізороголові, вони будуть набагато розумніше, ніж камеромени і фотомени. Хто не зрозумів, хто фотомени, коротше. І отже, з вами я, Данило Маріна, всім па-па-па-па. Це був обзор на 40-й сезон.